Нескореність і сила духу допомогли нам вистояти у перші місяці повномасштабного вторгнення Росії.
Віра в себе і в Україну не дає нам зламатися під натиском ворога.
Здатність створити добро дає нам надію на завтрашній день.
Разом відбудуємо зруйноване війною.
Реальні історії про те, що все можливо, у спецпроєкті «Миколаївщина. Відновлення».
Ми були не перші, але ми були ті перші волонтери, які почали не консервацію, а саме відновлення, бо вже потім почали, гуманітарний штаб почав Миколаїв тягти дуже багато шиферу, почали роздавати по громадам. Ми пам'ятаємо, як біля села Українка, там саме був такий штаб, де роздавали дуже багато шиферу, і ми між собою спілкувалися, я кажу, ми зможемо це все накрити, бо його там просто десятки тисяч. Але зараз на даний час дуже багато накрито. Знову є потреба саме в шифері. То є люди, які ще потребують допомоги, і це, мабуть, не десяток років ще буде, що відновлення буде йти без зупину.
Координатор Миколаївського добробату Юрій Осіпов з повагою та щирим захопленням говорить про свою команду колег-волонтерів. З багатьма разом здолали чимало випробувань. Юрій розповідає, до організації постійно долучаються все нові й нові люди. Хтось на короткий період, а хтось надовго затримується в добробаті. Мотивація дуже проста, зауважує Юрій.
Потрібно допомагати своєму місту. Захищати кордони – це теж дуже важливо, і це саме головне зараз, що є, але людям потрібно допомагати похилим. Багато людей, які працюють по Миколаєву, волонтери, які допомагають родинам ЗСУ, які зараз захищають на фронті. Він навіть розуміє, що він там знаходиться, але він знає, що є волонтери, які долучаються, допомагають батькам його відновлювати саме те, що пострадало. Бо є організації, які надають кошти на придбання матеріалів, але немає рук, щоб це зробити. Тому волонтери безкоштовно це роблять. По Миколаївській області ми працювали більше ніж 50 сіл, майже в кожному селі 50, там 40, там до 100 будинків ми зробили. Загальна там сума зараз відновлених будинків десь приблизно 780, десь до 800. Багато будинків, які законсервовані, багато будинків, які вставлені вікна та двері. Навіть зараз ідуть роботи по майбутній школі, є в Первомайській громаді. Ми сподіваємось, що ми встигнемо. Зараз долучилися чешські волонтери, польські волонтери, дуже багато закордонних приїжджає волонтерів, які з нами пліч-опліч працюють саме на відновлення.
Закордонні волонтери надзвичайно сильно заряджаються незламністю українців, каже Юрій Осіпов. Тож по поверненню додому вже не полишають волонтерство і в різний спосіб продовжують допомагати Україні.
Це дуже нас надихає, зазначає координатор Миколаївського добробату.
Нас не здолати, бо ми не зупиняємось. Навіть є обстріл, ми чуємо ці вибухи, але ми працюємо і платимо налоги, і це все на підтримку нашої держави. Тому ми закликаємо допомагати ЗСУ. Добробат більше займається, ми займаємося саме з донорами, які нам надають можливість відновлювати. Тому Добробат не збирає кошти, ми не збираємо донати. Ми закликаємо людей допомагати ЗСУ, донатити на дрони.
Свій вибір Юрій Осіпов зробив ще на початку повномасштабного вторгнення. Згадує.
За декілька днів всі, мабуть, поділились на тих людей, які або воюють, або допомагають. В Україні дуже почався такий великий-великий волонтерський рух, який не дав зламати. Після того, як ми зрозуміли, що держава вже може забезпечити військових, там не було там розгрузок цих, не було якихось навіть там медикаментів, якихось харчів для військових, бо всі йшли, дуже великій кількості людей йшли в військкомати. Але вже після цього, як вже все більш стабілізувалося, ми зрозуміли, що руйнація йде, люди не можуть чекати, поки закінчиться війна. Та бабуся, яка знаходиться в селі, вона не зрозуміє, якщо я зайду і скажу, ну ви почекайте, там за 2-3 роки це закінчиться, і ми вам накриємо дах. Тому було таке рішення консервувати саме будинки на подальше відновлення. Якщо ми закриємо дах, ми розуміємо, що руйнації саме будинків, перекриття і підлоги її не буде. Тому можна почекати до найкращих, так скажемо, часів і отримати людина зможе допомогу або від міжнародних донорів, або від місцевої влади якісь там шифери, і це вже подальше відновиться. Тому спочатку була консервація, і зараз вона є, ця консервація, але ми більше долучаємося саме по відновленню. Ми перекриваємо повністю дах, ми замінюємо балки, ми замінюємо вікна. Є організації, які надають спочатку допомогу вам вікна і двері, але вона надається організація тому будинку, який бачить, що дійсно є дах. Це саме головне.
Починаємо, так?
Да. Добробат законсервував, потім людина отримала, подала заявку, чи є відновлення, чи організація якась там надала допомогу. Ми приїхали, цей дах повністю відновили, накрили його шифером, пробили коньки, і потім вже можемо ставити вікна та двері.
Зі слів Юрія Осіпова, новачків у Добробаті навчають усім тонкощам будівельної справи. За це відповідають професіонали, яких в організації чимало. Як, наприклад, Роман Лубковський, який в Добробаті вже майже 3 роки. Долучився до організації восени 2022 року. До цього був у Миколаївській варті, патрулював вулиці міста. Пряма мова далі.
Я, як і всі, хотів чимось допомогти. Я будівельник вже там 15 плюс років, побачив якось в Фейсбуці Юрія і познайомилися, почали так разом працювати. Своїм розумінням про все, як що треба зробити, в принципі, із-за цього я пішов.
Євгеній Папушенко у будівельній галузі працює більше 20 років. До Миколаївського Добробату теж потрапив не випадково. Розповідає.
Я слідкувати за Добробатом почав, коли ще в Миколаєві його не було. Починався Добробат з Київської області. В Ірпіні працювали. Десь з вересня 22-го року почалось уже і в Миколаєві. Я слідкував дописами, як хлопці виставляли, на яких розбирає завали, допомагає перекривати дахи. Наш політех теж натягували плівку, закривали вікна, повністю допомагали там розбирати завали. Під'їхав, поспілкувався. Не зразу я змог перешагнути цей психологічний бар'єр, бо дуже тяжко, коли виїжджаєш і бачиш розруху, як понівечене все. Немає домів, немає сел, все стерто з землі, багато було бойової розбитої техніці.
Психологічно звикати до наслідків війни непросто, каже Юрій Осіпов, але місія Добробату – допомагати відбудовувати зруйноване. І волонтери це роблять, незважаючи на ризики.
Ми перший раз виїжджали, ми збиралися завжди бусиком і виїжджали саме працювати по регіонах. Це Прибузька, Лимани, Галіцинок. Там дуже багато великих руйнацій було, і саме всі пам'ятають, як ми через дамбу переїжджали, і там було декілька автівок, де саме російські війська, вони прям переїжджали людей, так як вони сиділи в автівках, там згорівші і були повністю перемелені ці автівки. Ми завжди виїжджали, і дрони там літали, тобто воно не було таке дуже активне, але прилітали 120-ті і гради били, а ми працювали. Навіть була така історія, що у знайомого запитують: скажи, будь ласка, от я не розумію, там є якісь лазять такі хлопці, вони в жилетках, але це не місцева влада. І вони завжди після вибуху, ну, майже перші. І я не пам'ятаю, як їх звати, а потім вспомнив, що Добробат. І він каже, ці хлопці просто якісь, ну, закальоні. Ми працювали в Очакові, і після того, як ми там попрацювали, у нас було декілька обстрілів, то ми просиділи майже більше ніж півдня.
Дня.
Ми просиділи в підвалі, і вони били просто без зупину, там і гради, і фосфор, навіть там і потрапили на кадри як фосфор, бо я ніколи цього не бачив в житті, і це воно випалює все, вони ж там підірвали могильник. І після того, як вони підірвали могильник, ми там працювали декілька неділь без зупину. Ви ж пам'ятаєте, як був вибух, то багато в кого в Миколаєві просто відкрились двері і вікна.
Пошкодження.
То ми їздили, працювали, там було небезпечно, Зараз я вам скажу, що там роботи йдуть, місцева влада там дуже активно це робить, вони консервують будинки, вони замінюють шифер, ти заїжджаєш туди і ти бачиш, що дійсно є нові дахи. Ніхто не чекає, поки війна закінчиться, бо потрібно людям допомагати. Якщо навіть наш захисник знаходиться на передовій, він же ж розуміє, що хтось є в тилу, де є йде якась допомога, і в нього батьки або дідусь, або бабуся. Добробат дуже багато де допоміг військовим і продовжується, і майже по всім регіонам у нас є свої історії. В Очакові було декілька об'єктів, де ми зробили, я пам'ятаю. І людина потім писала мені, що в неї загинув чоловік, він захищав країну <laughs> навіть з фронту. Через телеграм-канали він мені написав, що я сам зараз в війську, але в мене там вдома дружина в Очакові, і потрібно зробити дах. Там після цього могильника здуло його. Ми поїхали, відновили, в нього була можливість теж приїхати. То зараз потребує знову ця людина допомоги, бо знову там був обстріл. Найближчим часом теж заплануємо. Це вже буде третій раз, як там знімає дах.
За 3 роки повномасштабної війни волонтери "Добробату" працювали на різних об'єктах, майже в усіх громадах Миколаївщини. Одним із перших приїжджали з допомогою в зруйновані, практично порожні села, рятували від голоду покинутих тварин, ділилися обідом із самотніми старенькими, допомагали чим могли, розповідає Євгеній Папушенко.
Виїжджаємо в такі села, що немає зв'язку. Там старенькі похилі люди. Я беру з собою апарат тиску завжди, якісь ліки з собою, бо допомога завжди треба.
Юрій Осіпов додає.
Ти приїжджаєш, наприклад, в село Прибузьке, я пам'ятаю, як ми приїхали, там ще нікого майже не було. Володимир був, він, коли почався обстріл, він побіг в підвал. І прилетіло саме туди, в підвал. І вона не здетонувала. Він каже, я сидю, і я розумію, що вона зайшла повністю, і вона біля мене в пів метра, як вона його не зацепила. І він каже, я був в шоці просто. І в нього там був будинок зруйнований, бо було дуже багато обстрілів по сусідньому будинку, то поставили йому модульний будинок. Ну, ви розумієте, це пластик, проживати тимчасово можна, але хотілося б відновити своє житло. Тому ось такий був об'єкт, ми працювали, це вже майже перед Новим роком було, але ми повністю йому перекрили, відновили повністю. Була така можливість у нас залучити кошти і через партнерів. Людина зараз не живе в модульному будинку, а саме в цьому будинку. Людина не могла повірити, що таке може бути, що якісь хлопці приїхали, безкоштовно все поставили, зробили і дуже швидко. Ми накривали 2 об'єкти за один день силами 4-5 волонтерів. Коли було нас багато, робили більше. Ось така історія, але таких дуже багато. Мабуть, відсотків 60 – це саме люди похилого віку, які чекають, вони отримали матеріали, але вони чекають саме тих людей, які це зроблять.
До мене телефонували з села Прибузького молода пара і телефонували пенсіонери та переселенці. І вони зараз просять перекрити дах, це приблизно десь 250 квадратних метрів, це будинок на два власника. Тому ми теж запланували виїзд. Щоб ви розуміли, таблиця цю, де ми ведемо, куди ми виїжджали, скільки в нас людей, вона з кожного дня все більше, більше, більше і більше. Подальше відновлення, я впевнений, що буде, коли вже люди будуть повертатись, будуть телефонувати. Це, мабуть, буде просто дуже-дуже багато людей. Головне, щоб закінчилася війна. Тоді роботи дуже буде багато. Кажуть, що добро робиться тихо. Але якщо ми про це не будемо казати, людина долучилась, бо бачила нас в Фейсбуці. Це теж стимулює людей саме займатися волонтерством. Про нас бачать, що ми саме робимо. До нас долучитись можна по соцмережам, можна пробити наш сайт dobrobat.ua. То вся інформація. Людина може зайти навіть на сайт, вона може стати як волонтером. Так можна залишити заявку саме на допомогу. От зараз приведу приклад, людина залишила десь 2 дні тому заявку. Це Корабельний район, вона потребує допомоги, бо там були шахеди, потрібно робити дах. Людина описала, що я самостійно це роблю, бо в мене немає можливості найняти людину або бригаду, яка б це зробила. То місцева влада надала якісь матеріали, і вони просять просто допомогу саме рук, щоб люди могли долучитись. То ми долучимось і теж допоможемо. По Миколаєву ми розуміємо, що вже нема таких прильотів, як були вони з Херсона. Руйнація була дуже, градами таке робили. То зараз вже такого немає, і ми розуміємо, що якщо навіть там десь дрон впав, то тих 10 людей або 15 зібралися, зашили. Ну і влада місцева, вона активно, ви самі бачите, якщо був приліт, там вже спецтехніка працює, потім ДСНС дали там дозвіл волонтерам працювати, бо є саме снаряди, які не здетонували, це може бути, або вони там оброблені, чули дуже багато, що зараз обробляють, там шахеди якимось отруєнням роблять, то ми чекаємо і працюємо потім пліч-опліч. Ми відразу з місцевою владою, староста села або військова адміністрація, як Первомайську взяти, так, ми працювали майже паралельно, там вони працювали, розмінування робили, ми вже розуміли, що це за вибухи, там всю комунікацію ми підтримуємо саме через місцеву владу, що вона надає списки, інколи люди залишають заявки через телеграм-канали, інколи через місцеву владу ми отримуємо саме необхідні всі списки, де людина потребує допомоги, або вона отримала допомогу саме в матеріалі, але немає кому це зробити. То ми долучаємось і робимо саме вже на тих об'єктах, які вже отримали допомогу. Якщо немає матеріалів, а у людини є плівка, бо після того, як був обстріл, дуже багато є організацій, які надають плівку, рейки, то ми працюємо із таким матеріалом теж. Ну, якщо є можливість повністю відновити, ми спеціалізуємось.
Серед об'єктів, що відновив Добробат, чимало закладів освіти.
Зокрема, Миколаївська гімназія номер 7. Роман Лубковський далі.
Там були прильоти і дуже великі були руйнації. Замінили всю покрівлю, встановлюємо вікна. Тобто прийшли вікна, встановили вікна такого плану. Якщо це не робити, а почати з іншого, то це буде безглузде рішення. Якщо даху не буде, буде текти стеля і все, що буде робитися внутрі, все буде просто пропадати. Тому саме основне – це дах і вікна.
Говорить Юрій Осіпов.
По сьомій, там саме після того, як було декілька прильотів С-300, вони там впали недалеко від будівлі самої, то повністю був зруйнований дах. Це приблизно 2,5 тисячі квадратних метрів. Волонтери саме Добробата, це не лише кістяк був, а були люди, які долучалися. Була спека. Но ми за 19 робочих днів повністю перекрили цю школу. Він був законсервований, так скажемо, ця школа, і до нас там якісь волонтери працювали, вони зберегли саме дах, і ми потім це все перекрили. А зараз ми встановили приблизно там 160 вікон, це які надав Червоний Хрест, і ми подалі працюємо без зупину, де там зробили бомбосховище дуже круте, це теж там долучилися закордонні партнери, але це через саме директора, вони там цим займалися, то там все майже все готово. Залишилось поставити, мабуть, декілька ще вікон і саме зробити вже, знаєте, як після вибуху дуже багато попадало стелі, це Армстронг, там потрібна електрика. Якщо це законсервувати, це можна зберегти.
Волонтери Добробату не вважають себе героями. Справжні герої на фронті, кажуть впевнено. Але вдячні, що їх пам'ятають і цінують за те, що вони роблять. Це допомагає триматися і рухатися далі, каже Юрій Осіпов.
Ми стали більш впевнені в тому, що ми робимо.
Це я хотів казати.
Якось воно кожного дня ти не знав, що буде. А зараз ми бачимо, що якщо ми будемо гризти цей граніт, який нам завжди окупант надає, то ми 100% що все відбудуємо. І головне показати партнерам, що ми хочемо саме відновлення, що ми не опустили руки. Ви знаєте, є держави, які просто з нас будуть брати приклад в майбутньому, як маленька країна може дати відпір такому великому гіганту. Тому ми маємо подати те, що ми саме робимо, це нашу боротьбу. І ми це робимо. Це поклик від серця, бо багато хто запитує саме, що вас мотивує. Мотивує те, що приїжджають за кордон за 2-3 тисячі кілометрів, і вони тут працюють, і вони долучаються. Ну чому ми не можемо це робити? Ви завжди можете доєднатися до Добробата. Добробат від слова добро. І ми зробимо добро.
Не одна країна не може на себе відчути зараз те, що ми відчуваємо. Не одна країна. Ми лягаємо спати з сиренами, ми прокидаємося з сиренами, ми працюємо під сиренами, ми навіть їмо під сиренами і дітей водимо в садочок теж під сиренами. Тому зупинятись ми не будемо, ми більше за те, щоб долучались більше волонтерів. Лінія фронту і тил – це одне ціле, те, що має підтримати одне одного. Добробат несе світло, добро і долучайтесь до нас. Я вдячний, що нас пам'ятають і цінують те, що ми робимо. Разом, пліч-опліч, ми, я впевнений, все зробимо.
Що для вас важливо?
Відновити все. Оце саме головне. Зараз ми це цінуємо набагато більше, коли ти можеш дивитись небо і нема літаків, і це вільна країна. Зараз ми боремось за майбутнє своє. Ми вже не переможні, бо ми вже боремось.
Авторка програми Оксана Хмельова. Текст озвучила Тетяна Мілякіна. Монтаж Наталія Квашенко. У програмі прозвучали коментарі координатора миколаївського "Добробату" Юрія Осіпова, волонтерів "Добробату" Романа Лубковського та Євгенія Папушенка.